Ця дівчина перетворила своє хобі на бізнес вартістю один і два мільярди доларів. Знайомтесь, це Емілі Вейс. У дві тисячі десятому році вона працювала помічницею редактора Vogue і як хобі почала вести б'юті-блог. За кілька років її блог органічно виріс до двохсот тисяч читачів. У дві тисячі чотирнадцятому році Емілі вирішила монетизувати трафік і запустила власне виробництво косметики. Так народився бренд Glossier. Її стратегія була бути максимально відкритою для своєї аудиторії. Емілі питала людей, що вони хочуть бачити, і створювала продукт разом із ними. Вона навіть створила групу у месенджері з тисячю найактивніших фанів. Все, щоб максимально швидко отримувати фідбек про свою косметику. Такий підхід перетворив клієнтів на співзасновників бренду, тому що кожен брав участь у створенні продукту. За п'ять років бренд мав понад три мільйони покупців і став єдинорогом вартістю один і два мільярди доларів. На той момент Емілі було всього тридцять чотири роки. Вражаюча історія. Людина з блогу для душі побудувала цілу імперію, просто слухаючи своїх клієнтів. І я скажу, сьогодні найпростіший спосіб отримати довіру клієнтів – це спілкування. Потрібно дізнаватись, що можна покращити і чи все сподобалось. У своєму блозі я розповідаю про бізнес. Підпишись, якщо було корисно.